Ентеробіоз в народі називають гостриками. Цей стан, який найчастіше зустрічається у дітей серед гельмінтозів, а дослідження на нього є трішки неспецифічними, треба знати, як його робити. Перший метод – це коли береться в таку саму ось баночку, береться звичайна косметична паличка, змочується кип'яченою водичкою і рано зранку, коли дитина тільки прокинулась, до підмивання, отут дуже важливо до підмивання, тому що деякі батьки спочатку підмиють дитину, а потім роблять аналіз. Це неправильно. До підмивання дитини звичайну косметичну паличку, змочену кипяченою водичкою, батьки добре обробляють шкіру навколо анального отвору. Якраз отам, де є складочки у дитини, все добре проходять цією паличкою. І потім цю паличку кладуть в баночку і відправляють в лабораторію. Другий метод, який дуже лякає батьків, це приклеювання скотчу звичайного на ділянку навколо анального отвору. Зранку так само. І потім цей скотч так само кладуть.